Жив собі на світі хлопчик Борислав. Вирішив він грошей для Зе Се У зібрати, та не знав, з чого почати. Зустрів він друга Тимура, а в того розумна була голова, та й почав про все розповідати і поради у друга шукати. Тимур в селі давно проживав, бабусі на городі завжди помагав. І вирішили вони городину зайву продати, щоб грошей скоріше на дрон назбирати. А щоб всі про це пізнали, хлопці рекламу підготували. А потім ще й ролик рекламний зняли. Друзі у цьому їм допомогли. За якість і ціну не сумнівайтесь, дивіться уважно і в дорогу збирайтесь.
Яскрава морква, просто клас, зір відмінний буде в вас.
Щоб борщ український зварити, буряк неодмінно вам треба купити. Часник теж потрібен, без нього ніяк. Хто їсть часничок, то справжній козак.
Капустинку біленьку ви також беріть, рівненько наріжте і борщик покладіть.
Картопля кругленька, просто цариця, піде до борщу і пюре знадобиться. Цибулька гостренька, ви також придбайте, зробити засмажку не забувайте.
Ну, а на салати для вас.
Ну, а на солодке ці гроші для вас. Садові, медові, беріть про запас.
Садові, медові, беріть про запас.
Нам кажуть, ви ще діти, тільки серцем ми дорослі, вміємо ми любити Україну златокосу. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. Зе Се У захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!
Гості, шановні, до нас завітайте, овочі, фрукти собі обирайте.
Купуєте ви, а ми продаємо, а гроші всі на Зе Се У віддаємо, щоб зброю новітню зробити і ворогів скоріше розбити.
А береза не калина, слава Україні! Нам кажуть, ви ще діти, та ми справжні патріоти.